Наші вітання і благословіння вам з України. І хочемо поговорити про три речі, які приносять нам успіх у служінні Господу.
І перший крок – це покаяння, це очищення від гріхів для того, щоб була благодать, була сила Божа, щоб Царство Боже було всередині нас, щоб завдяки Духу Божому ми могли вирвати, а точніше через нас Господь міг вирвати, порятувати душі з диявольського полону, з цього гріховного болота.
Другий крок.
Це Слово Боже, ми, щоб ми його розуміли. А коли ми будемо його розуміти, коли ми його будемо читати, вивчати, слухати і не один раз, а дійсно по кілька разів, щоб зрозуміти. І найголовніше, коли ми зрозуміли, зберегти, не втратити, щоб дійсно воно залишалося в нашому серці і в нашому розумі.
Третій крок.
Це слідувати, слухати і з'єднуватися з людьми Божими, тих, яких поставив Господь, які вже зрозуміли, які вже зберегли і які вже мають результат, які вже застосували перемогу, які вже перемагають царство пітьми Царством Божим, тому що воно всередині них. І за цих трьох умов буде дійсно перемога, буде дійсно результат, тому що благодать живе в чистих людях, які постійно каються, очищаються від гріха, які зберігають, які розуміють Слово Боже, і які дійсно з'єднуються, які слухаються людей Божих. Тоді це буде точно так, як і розповів Ісус Христос в притчі про
Сіяча. Так, і ми повинні зрозуміти, що ставлення до Слова Божого характеризується чотирма варіантами. Ну, тобто є чотири варіанти на вибір. Або наше серце, як при дорозі, тверде-тверде і просто місце, куди прилітають пташки, щоби поласувати зерном. Ну, фактично приходить диявол і просто краде. Інший варіант, якщо наше серце кам'янисте. Тобто так, ми приймаємо Слово Боже, але як тільки приходить якесь випробування або якісь проблеми, пов'язані з Словом, то ми дуже легко і швидко зневірюємося. І так само є питання до тернів у нашому серці. Це коли дійсно наше серце більше прив'язане до якихось земних справ, ніж до Божого Слова. Ну і тільки четверте.
Серце, четвертий різновид серця, це добре серце. Це коли ми зберігаємо Слово Боже і стараємося його виконувати. За умов такого серця ми дійсно зможемо з'єднатися з Господом і виконати Його волю на своє життя.
Тому Ісус і говорив, що найдорожче, най... те, що ми маємо зберігати, найдорогоцінніше коштовність для нас, це має бути серце, тому що мета диявола – вкрасти наше серце, щоби наше серце не належало Господу, Творцю неба і землі, тому, хто вмер і воскрес, вмер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. І це найголовніша ознака, що є для нашого покоління. І якщо в нас немає віри і довіри, то ми не матимемо успіху у духовному рості, у духовному розвитку. Тому наша віра має ґрунтуватися саме на цій істині, що Ісус Христос є Бог неба і землі, Цар над царями, той, якому, перед яким схиляються небеса і земля. І якщо ми тут не схилимо свої серця, свої коліна перед Господом, то нам це доведеться так чи інакше зробити, коли ми предстанемо перед Ним. Все одно ми схилимо коліна, і краще це зробити тут, за земного життя, тому що в нас є час виправитися і дійсно піти цим вузьким шляхом, і дійсно бути долученими до таємниці. Кожен бажає знати таємниці, особливо зараз, що відбувається там, куди він не має доступу. І церква – це унікальна можливість, церква Ісуса Христа, де Христос є голова, долучитися до таємниці самого Бога. Він відкриває її тільки в церкві і тільки для церкви, тому що у церкви є ключ. Тому, щоби вивчати і щоби дізнатися, і зрозуміти, і найголовніше зберегти і примножити об'явлення Боже, яке дає Господь, пропонуємо приєднуватися до місії Слово Боже, підписатися на телеграм-канал докторів теології Салтаненко, щоби разом вивчати Слово Боже і змінювати своє життя згідно з Божих обітниць, Божої благодаті.